На Вінниччині СБУ повідомила про підозру ще одній прибічниці російської військової агресії. За даними слідства, 49-річна жителька Луганщини, викладач культури і мистецтв, з початку повномасштабного вторгнення, рятуючись від війни, переїхала до Вінниці. Однак фігурантка виявилась стійкою прихильницею руського міра. Вона відкрито підтримувала рашистів та звинувачувала Збройні сили України в обстрілах мирного населення у Донецькій та Луганській областях. У спілкуванні з родичами та знайомими вона регулярно поширювала деструктив і кремлівську пропаганду, що виправдовує збройну агресію РФ та героїзм російських загарбників. Зловмисниця цитувала Кадирова і захоплювалась його військовим талантом, стверджувала про тисячі нацистів і неонацистів, які воюють у складі Збройних сил України на території Луганської області. Вона переймалась через злочини, буцімто вчинені українськими військовими стосовно мирного населення, та обстоювала, що Україна взагалі має бути знищена як держава. Ініційована спецслужбою лінгвістична експертиза підтвердила факти протиправної діяльності фігурантки.
За попереднім місцем проживання вона працювала викладачем культури і мистецтв в одному з навчальних закладів Луганщини. Зараз вона перебуває в статусі внутрішньо переміщеної особи. Рід занять не обраний. За частиною першої статті 436 зі значком 2 за вчинене загрожує до 3 років позбавлення волі. В ході проведення оперативно-слідчих дій було встановлені ці факти, задокументовані належним чином, допитами та технічними засобами. І на підставі цього слідчі вже, на підставі цих зібраних доказів, слідчі повідомили їй про підозру.